Нескінченні вибоїни та ями. Так виглядають п'ятдесят вісім кілометрів траси Нікополь-Дніпропетровськ. Здається, разом зі снігом тут зійшов і асфальт. Водії ледь стримують емоції.
Я с Донецка еду, ну, до Днепропетровска там нормально было. А здесь вот э, выехал с Днепра и вот сюда тут ховайся называется.
Дорожнє полотно на цій ділянці усіяне воронками, хоча місцями і намагалися зробити ямковий ремонт. Та, видно, напартачили.
Насыпали асфальта, даже лопатой не притрамбовали. И почему каждый человек платит за это, он должен от этого получать э, какой-то дискомфорт?
Водій рейсового автобуса на Дніпропетровськ витрачає на дорогу майже три години. Зазвичай достатньо було і двох. На мінімальній швидкості він проїжджає найскладніші ділянки. Проте така обережність не рятує машину. Через кожні два рейси доводиться відправляти автобус на ремонт.
Дороги нет. Сплошные ямы, местами есть нормальные участки, местами.
А что страдает в первую очередь?
Машина, пассажиры, неудобства пассажирам. И бьются машины.
Водії розповідають, якось зафіксували трясьбу в дорозі на спеціальний прибор. Факти передали до обласної служби автодоріг. Однак досі результату немає. Кажуть, пасажирам від такої їзди стає зле.
Ехала женщина, я говорю, меня укачало. После этого надо что-то делать.
Не сильно трясло в дороге? Трясло очень, потому что дорога очень плохая.
В обласній службі автодоріг повідомляють, траса Нікополь-Дніпропетровськ знаходиться в задовільному стані, окрім розбитої ділянки, яка потребує капітального ремонту.
Это пятьдесят восемь километров дороги второй технической категории до Никополя. Это дорога республиканского значения. Она <clears throat> требует восстановительных работ, но больше требует доведения до технических параметров, то есть обновления дорожного покрытия с его усилением.
Ще одна траса важливого напрямку – дорога Нікополь-Кривий Ріг. Щоб не потрапити у халепу, водіям доводиться об'їжджати ями та вибоїни, які тут майже скрізь. Как вам дорога?
Это чтоб э, эти самые враги до Киева не дошли, наверное. Специально не ремонтируются, да? На третьей передаче едешь, и то гуцик, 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 гуцик.
За добу в напрямку Кривого Рогу проїжджає двадцять п'ять тисяч автомобілів. сорок відсотків із них – вантажівки, які більше нагадують автопоїзди. Саме вони і розбивають трасу, кажуть в службі автодоріг. За словами фахівців, ямковий ремонт у напрямках національного значення передбачений. Проте, коли його розпочнуть, невідомо. Наразі рахунки служби автодору з невідомих причин заблоковані. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.